Досвід, щирість, реалізованість. Це такій прекрасній, тендітній дівчині. Тому тобі слово.
Добрий день ще раз всім. <laughs> Тепер вже хвилююсь я. Що хочеться сказати, я сьогодні дуже багато всього проговорено. Я просто, ну, якби в моїй презентації, в принципі, як підсумок кожного з спікерів, просто про мене, хто мене, взагалі, хто мене не знає. Є тут люди, які мене не знають? Ну, просто руку підніміть.
Там вони не признають.
А, тоді ми цей слайд можемо перелистати, але, ну, взагалі, да, можна наступний слайд. Просто з чого починається все, да? Зараз ви мене знаєте таку, як я є зараз, да? Але ж всьому є початок. Це мій початок, просто в мене була одна мама і була одна сестра. Це стандартна історія. Оце мій початок в селі. Потім у мене стала ось другий мій початок, це мій чоловік. І саме з цього всього все почалося. І отут на цих фотографіях, ну, не було нічого, ну, от слова вообще, да? І отут, коли ми з чоловіком, ми обоє з села, ми приїхали в це місце, в місто, ми почали шукати якісь можливості, постійно шукати. І в мене, в принципі, завжди була віра в те, що, ну, я варта більшого, і чим, наприклад, було в моєї мами і в мене в дитинстві. І мої діти також варті більшого. І тут в мене меседж той, що страх є в усіх, починати щось діяти. Ми сьогодні говорили про це. І є в усіх, і не всі готові діяти, але кожен наш захід націлений на те, щоб в кожній дівчині руйнувати ці страхи. Тому що в кожної з нас є просто дуже сильний потенціал, і поки ви, можна наступний слайд, і поки ви сумніваєтеся, вже хтось живе ваше життя мрії. І ну, в мене дуже багато також різних сфер було, але сама головна сфера – це мережевий бізнес, який допоміг мені відкрити той потенціал, підсвітити ту віру в себе, почати діяти і зробити все ж таки життя своєї мрії.
Все є, було і є. Успіх, слава, визнання, всього досягли разом з командою, да, це чоловік і плюс команда взагалі незнайомих, чужих людей, з якими знайомилися, співпрацювали, довіряли один одному, вчилися, налаштовували відносини, комунікували. І це ми вже робимо понад 11 років і продовжуємо це робити. Але далі... Але, як завжди, не тільки буває успіх. От тоді хочу сказати, коли в 2021 році все було взагалі в бізнесі, просто було ідеально, ми родили другу дитину, здавалося, ну, самий пік і самий найкращий рік життя, це був 2021, але потім прийшов той період, коли почалися труднощі, такі як війна, такі як переїзд в далеку країну, і довго шукали, думали, що робити, але повернулися і зрозуміли, що потрібно діяти. Потрібно просто продовжувати йти незалежно від обставин, що завжди будуть якісь випробування, так як і Люда сказала, в кожній країні, це не тільки в нас є зараз війна, в кожній країні є якісь трабли, якісь зараз катастрофи, катаклізми, і є люди, які сидять, чекають, що щось зміниться. Але ми не можемо, світ не змінюється під нас, ми повинні змінюватися для того, щоб у нас відбулися зміни. І тому ми, мало того, що в нас продовжуємо ми наш бізнес онлайн, в мережі нашій компанії Oriflame, але ще до того ми взяли цей прекрасний заклад, вже буде 3 роки, як ми керуємо разом з чоловіком цим закладом. В минулому році ми також ще взяли на свої плечики офіс в центрі, де ми працюємо з дівчатами, створюємо красу, надихаємо. І уже такі івенти стали нашим регулярним
Хобі.
це хобі. <laughs> Ну, це просто це щось більше. Так як теж Крістіна говорила, да, не повинно бути, щоб тільки гроші грали роль, це повинно подобатися. І от це трішки провести такий івент, це ми завжди вже ділимося тим, що це не досить легко, це там 2 місяці там підготовки, але вже зараз починаємо мудрувати, можливо, вже там через рік це четверта трансформація, да, 4.0. І просто я про те, що, можна наступний слайд, про те, що І у кожного, хто досягає успіху, коли тільки на цьому початку, то є люди, які думають, що ну, може, ти дурачок, ну, как би, ну, от, кому нужны зараз у війну оце отакі заходи. Да? І коли ми їх починаємо, коли на офісі ми проводимо заходи, там все в квітах у нас, в сердечках, в бантиках червоних, а тут всю ніч були вистріли, вибухи, світла немає, то немає. І ми зранку у нас паніка, що нам робити, що... І ми проводимо цей захід, і всі приходять, і просто продовжуємо рости. В цих всіх складних, нелегких часах. Да? І сьогодні ви багато чого слухали, але меседж цього івенту, взагалі цих всіх наших зустрічах, для того, щоб почалися зміни ваші. Це трансформація ваша. І тут кожен говорить, навіть Ваня сьогодні сказав, і для нього була трансформація. Для кожного якась десь доля трансформації є. І щоб ви, всі спікери підбираються саме таким чином, щоб кожен вкладав вам в своє усвідомлення, що потрібно почати діяти тут і зараз, не чекати ідеальних часів, не чекати тої підтримки, не чекати, що хтось вам щось допоможе, а просто брати, робити. І коли ви робите цей перший крок, ви робите його сам, ви приймаєте рішення сам. Але коли ви продовжите йти, то далі за вами починає йти інші люди, які підтримують, які дивляться, які надихаються. І сьогодні ви можете додому просто піти натхненний, ой, я оддихнув, погуляв, розвіявся, але можете піти вже з готовими якимись рішеннями, порадами і новий рік вже почати правильно, з якогось планування свого нового... Ні, назад. Що там було? І звісно, в моїй практиці, на моєму власному досвіді якраз і є найважча робота – це щодня підтримувати себе, щоб не опускати руки і не здаватись. І, можливо, хтось дивиться на мене, думає, що в мене там є купа-купенна підтримка, але головне, що знайдіть одну людину, вам не потрібен весь світ підтримки, по-різному все відбувається, але знаходьте в собі ці сили, знаходьте в собі це бачення, щоб себе підтримувати, не здаватися. І от, це мій вибір. Завжди, кожного разу робити чи не робити, не сумніватися. Спочатку приймаємо рішення робити, а потім вже будемо думати, як це буде робити. І далі буде вже ваша черга робити, не робити, що будемо з вашими рішеннями. І труднощі, просто ви їх не бійтеся, вони присутні, всі вам про це говорять. Труднощі були, є і будуть, і чим хочете ви вище йти, тим важче, і тим більше труднощів, тому що коли ви йдете на гору, ну туди важче, там уже ну, важче йти, да? Але труднощі не повинні вас зламати. Труднощі повинні вас зробити сильнішою. Ну, от і на мене, наприклад, зробили саме тою версією мене, яка я є зараз. Я цим пишаюся, і я знаю, що мій приклад, можна також наступний слайд, мій приклад ну, є надихаючим прикладом для багатьох дівчат, жінок в Кременчуці, в Україні, в компанії Oriflame і в інших бізнесах. І мій успіх – <laughs> це не відсутність труднощів, а це рішення не зупинятись, а йти постійно вперед. Дівчатка, ще, мабуть, є останній слайд? Да, є. Ви можете підписатись. Ну, так би, как би, коротко і ясно підсумували. Дякую всім, що взагалі сьогодні ви тут. І далі, по традиції, я хочу запросити людину, яка стала саме тою підтримкою і тим партнером від